Пронто, мої кохані! З вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так, зараз дивимось, що там за карта вам випала. Ох, тут хтось з вас пішов по відлюднику, тобто ви відсторонилися від людей і вирішили побути наодинці зі мною, прямо як я зараз. Так, зараз ми подумаємо, хто вас за руку візьме і замуж, заміж поведе, замуж, заміж поведе. Е, мене якось, я робила манікюр, і мене питає манікюрша: ну ви ж нещодавно розмовляєте на українській мові? Я кажу, чому? Ну я так думаю. Я кажу, ні, давно. Я взагалі вчитель української мови літератури, да. Я кажу, так. І ще й в Донецьку, так, так. Тому ось так, мої феєчки. І так, думайте тільки про себе. Дякую вас за донати, дякую вас за підписки, дякую за коментарі. Дякую за те, що заказуєте амулети і чекаєте на те, поки я зберу інформацію щодо них, тому що велика черга. І так, дивимось. У вас буде шанс. Вас за руку візьме і замуж поведе король мечів. Це може бути чоловік у когось із минулого, вибачте. Багато королів, але випадає цей, зайки, я не можу нічого зробити. Так говорять карти. Але, будь ласка, слухайте далі, що я буду про нього розказувати, тому що я іноді чую, як мені говорять мої... У мене є певний круг людей, які просто я стикаюсь по своєму життю, вони кажуть: HANNA, твої розклади про мене. Але там, наприклад, не було кохання, і це було зрозуміло. Я кажу, сонечко, мої розклади, вони не про тебе, бо я знаю там ситуацію, нічого у тебе з ним не буде. А чому? Та тому що, і вам зараз кажу, слухайте, що я про нього розказую. Розумієте? Не придумуйте себе того, чого у вас з ним не було. І так, це король мечів, у когось чоловік з минулого, а у когось це новий чоловік. Король мечів – це чоловік, який, знаєте, він зовнішньо може бути холодний, він може до вас проявляти емоції, ну, звісно, якщо заміж поведе. Але король мечів, він рішення приймає головою, майте це на увазі. У нього їм рулять, ним рулять не почуття, а ним рулять його голова. Тобто він завжди продумує. Чому продумує? Тому що, як правило, король мечів, він одружується раз і на все життя. Розумієте, про що я? Тобто тут не про любов як головний фактор вибору клієнта, почуйте мене правильно, а тут про те, що людина може кохати, але рішення вона приймає ще й головою. Тобто король мечів – це може бути у когось військовий, або людина-хірург, або людина, яка з металом працює, не знаю, там ремонтує машини, наприклад, все що завгодно. Бачите, у нього тут навіть рот закритий. Чому? Тому що він мало говорить. Іноді до мене звертаються клієнтки про короля мечів, і що?
І то е, розуміння йде того, що вона каже, не розумію, він мене кохає чи ні. Ми дивимось, кохає. Але з цим чоловіком вам може бути холодно. Пам'ятаєте, як в тій пісні? Так, ну карти показують чоловік з минулого. У когось з минулого шість чаш, а у когось, наприклад, це новий чоловік, але це класна карта. Ви знаєте цього чоловіка, його душу по минулих життях. Тобто ви коли же з ним були у відносинах і були щасливі в тих життях, і домовилися зустрітися в цьому житті. Ця карта також може це показувати. Вірите ви чи не вірите, ми всі пов'язані. І у нас немає, поруч з вами немає ні одної людини просто так. Це всі люди, з якими ви пов'язані, навіть ваші знайомі, ваші колеги по роботі і таке все інше. Тут же кажуть про нього. Тобто, так, у когось чоловік з минулого, який згадує про вас, якому було класно з вами, а у когось чоловік новий, але він з ваших минулих життів. Тобто це людина, яка потенційно йде до вас. І тут карти кажуть, що знов дві ситуації, що ця людина має до вас почуття, але зараз вона проявляється як дитина або взагалі не проявляється. І колесо фортуни. Для когось це удача, а когось, дивіться, якщо минуло, то це чоловік, з яким ви вже не раз відносини могли закінчувати. По колесу фортуни ви почнете з ним знову. Дивлюсь далі, сонечки, слухайте про цього чоловіка. Так, так, мені подобається. Ну що, шанс буде, буде в ньому енергія. І тут дивіться, тут, до речі, людина нарешті почне вкладатися в вас. Тут хтось раніше вкладався, зараз його черга, розумієте? Тут він може прийти до вас з подарунком. Або прям з грошима, я не знаю, у кого які відносини. І ви знаєте, що кажуть карти? Цій людині без вас дуже погано, король мечів. Він все тягне на своєму горбі, умовно кажучи, ось так, один. І зараз у вас з ним ситуація по повішеному завісла, але він з неї не вийшов з цієї ситуації. Він нічого не робить, так, бачить все верх тормашками, але він присутній в цій ситуації, розумієте? Згадую вас, якщо це чоловік із минулого, не злим тихим словом. А якщо казати серйозно, то реально згадую, як було з вами класно. І тут аркан сила. Карти кажуть про те, що людина, людина за цей період, вона нарешті підкорила свої якісь, скажімо так, тваринні інстинкти, щось у нього було, що заважало вам будувати відносини. Я правильно кажу?
Так, ви зараз далеко один від одного. Так, тут заблоковані карти кажуть, або ще щось. Тобто, завдяки, уявіть, тому, що у нього до вас почуття, він виріс. Аркан сила говорить про те, що він став сильним в деяких питаннях. У вас могли з ним бути, я ж, бачите, як кулак зжимаю, у вас не могли бути якісь питання по життю. І це питання ті, які вам не давали будувати з ним відносини. І то він, ну, хтось пив, хтось випивав, хтось гуляв, у когось що ігрові автомати, хтось аб'юзив. І тут аркан сила, він поборов це. І тут він до вас йде по колісниці, четвірка жезлів, проживання під одним дахом, брак, вінчання. Напишіть мені, чи хочете ви цього чоловіка з минулого, чи знаєте ви його? Тут дивіться, так що новий чоловік, це може бути, він прийняв рішення, що він вже не хоче бути сам, один, так, він готовий вкладатися в жінку, то він дуже сильний, сильна людина, і йде до вас класними намірами. У когось це новий чоловік, ще раз кажу, напишіть внизу, як ви вважаєте, новий це, хочете ви нового чи старого в плані часу, не в плані, ох, боже, ну як же, які ж карти? Так, тут карти кажуть, ви щось довгий час вже, тут взагалі обмеження щодо спілкування і бачення, ну тут е, мечі, мечі, або хтось закрився і взагалі нічого про вас ніхто не знає, або ви про нього не знає. І тут карти кажуть ще, чому він йде, цей король мечів. Мало того, що він сам тягне все на своєму горбу, йому набридло, його ще в цьому житті нічого не дає йому радощів, розумієте? Тут повні чаші, в принципі, є на чому зосередити йому увагу і порадіти. Але ж ні, нічого не радує, перенасичений. І після повішеного, після того, як, якщо це чоловік із минулого, ситуація між вами висіла, він по колісниці до вас їде. Бачите? А якщо ви його, бо це буде новий, то знов-таки він, він якби прибував в ситуації, нічого в цій сфері не вирішувалось, і вирішив таки, що? Що пора йому вже, да, тобто він хоче нарешті мати жінку, він хоче мати брак. І тут карти кажуть, що він, в чому його сила ще проявилася, зайка? В тому, не знаю, що було раніше, але у когось цей чоловік був незабезпечений.
Нижче нижчого поганяє. Зараз він до вас йде по дев'ятки пентаклів. Розумієте? Він йде як людина самодостатня, людина забезпечена. А тільки після дев'ятки пентаклів йде десятка. Тобто дев'ятка – це коли людина сама по собі, такий процес розвитку людини. Якщо ви хочете із п'ятірки пентаклів, із людини, яка нічого не заробляє, навіть не може собі міні- мінімум забезпечити чогось, перепригнути зразу в десятку пентаклів, так не буває, сонечки. Це тільки в казках і в тих дурних фільмах, які нам показували колись в Радянському, вибачте, грьобаному Союзі. Так? Не дивіться взагалі ці фільми. Я вас просто благаю, не слухайте ви цих пісень, вони для бідноти. Я правда кажу, дівчата. В якому плані? В тому плані, що вам вбивають в голову, що класно бути бідним, бо бідні це класні, а багаті це погані. Це не так. Це роблять багаті, щоб ви не хотіли стати багатим. Тому виходьте з цієї матриці. Так ось, і про що карти говорять? Що він таки став забезпеченою людиною. І в цьому проявляється його аркан сила. Тобто він таки поборов, мабуть, свої лінощі, бо лінощі – це теж тваринний інстинкт. Що роблять котики, кішечки? Просто лежать. І кохання до вас полихає по аркану зірка. Ви для нього зірка, ви для нього мрія. Він, знаєте, як говорять, все круте бачиться на відстані. Він просто, навіть скажу вам чесно, прописую вам того, чого немає. Чому? Тому що ми всі люди, ми не ідеальні, зайки мої. Ми не можемо бути ідеальними, бо ми тут вами не були. Він вам тут прописав просто всі якості світу, всі класні риси, які можуть бути жінки. Круто. Круто, круто. Так, і... Ох, навіть одну карту. І що? Аркан Сонця, зайки мої. Буде здійснене всі ваші бажання. Розумієте? По аркану Сонця в вашому житті йде сонячний період вашого життя. І зараз він до вас не проявляється. Він, до речі, міг сподіватися, що ви будете проявлятися, розумієте? Але це не так. Якось колісниця до вас дуже довго їде, ви можете мені сказати. І це так і є. Довгий період. До речі, сильним він став після того, як ваші відносини рухнули в одну мить. Він навіть міг цього не очікувати. І це і для вас могло бути неочікувано. Я не знаю, хто тут з вас е, зробив башню, але вона була зроблена. І він починає діяти. Король жезлів, ви розумієте?
Король жезлів. Він стає із короля мечів королем жезлів, людина, яка діє. Тут випав аркан смерті, який говорить про те, що все погане, що було у вашому житті, з ним уходить. Я правильно кажу, вищі сили? Ієрофант, так. Тобто він помудрішав. Це те, про що я говорила. Так, він пройшов трансформацію по ієрофанту, він посидів наодинці, навіть зараз може сидіти наодинці і сам, як він зрозумів багато речей, бо аркан сила випав. І що він зрозумів, вищі сили, підкажіть? Він зрозумів, що ви отримали перемогу. Ви, я не знаю, ви там могли щось йому доводити, щось йому розказувати, якось йому благати, або на пальцях на, на стінах фігбами малювати. Але, але він розуміє, що ви були права. Що він ще про вас зрозумів? Він зрозумів, що ви не, не збираєтесь до нього проявлятися. Що він ще для вас розумів? Тут більше про нього говорять, що він тут погано спить ночами, чесно, так. І він тут може серед ночі прокидатися, його докори сумління мучають. І він зрозумів, що він до вас проявлявся не як король, а як пажик. Окей, давайте так, вищі сили, підкажіть мені, чим же він прийде до моєї феєчки? Чим цей чоловік, він же король мечів, він же король жезлів, навіть він імператор, я думаю, прийде до моєї феєчки, з якою пропозицією? Кажу, король з, чоловік із минулого, знов таки, якщо це новий, майте на увазі, він просто прийде, і це дуже круто. Якщо це із минулого, то він прийде з тим, що він скаже, що я тебе згадую, мені без тебе погано. І він прийде з цим, шість пентаклів вже було, з тим, що він скаже, що я готовий вкладатися в відносини, та може вам зробити подарунок якийсь. Він прийде до вас вже сильним, він скаже вам, я поборов все те, що нам з тобою заважало будувати відносини. І мені подобається розклад, подивіться, нарешті пішли ці мечі, п'ятірки мечів, сім, сім мечів, нарешті. А чи варто йому вірити? Вищі сили, підкажіть, чи варто моїм феєчкам вірити цьому чоловікові? Ну, шість мечів, тобто він їде, кохання полихає.
Тут карти кажуть, ви будете приймати рішення, ви не зразу, ви будете довго приймати рішення. Приймати його чи ні. Причому ви захочете прийняти його сама з собою, і так ви його і не приймете. І що буде? І що? Ну він король чаш. Що? Він почне до вас проявлятися як король чаш, як людина, яка вами опікується, як людина, яка вас кохає, як людина, яка вже тепла, розказує про своє кохання, робить вчинки, які говорять про кохання. І що буде далі? Ну тут ви знов-таки, ви тут можете якось якимось чином боротися з тим його проявленням. Угу. І дьявол випадає. Дивіться, угу. Його до вас дуже тягне, короля мечів, і дуже довгий час. Дуже довгий час. Так, він хоче взяти шанс, бо зараз він має гроші. Він тут міг мати два види доходу. Він їде до вас угу. Десяткою чаш. Він хоче вам дати щастя в коханні. А що з дьяволом вищі сили? Він отримав перемогу над дьяволом. Дьявол, до речі, це, ви розумієте, це тяжіння так, але щось ще, і там аркан сила, щось ще те, що вам не давало з ним будувати відносини, це також піде. А чи варто моїй феєчці довіряти йому? Аркан сила. Він сильним став, він правда виріс. О, що ж тут падає? Він правда виріс, і тут карти кажуть, що ви будете стояти на виборі шляху, коли він проявиться. І навіть тут ви будете як, ну як, ви будете з ним, умовно кажучи, ви будете все те, що вам буде він пропонувати, ось так від цього відмахуватися, але все це будуть ваші страхи. Бачите, це як приводи показані. Вищі сили, дайте пораду моїм феєчкам. Дайте пораду моїм феєчкам стосовно цього чоловіка. Як його зустріти на порозі? З караваєм або з батагом? Угу. Карти кажуть, що він раніше себе поводив по дураку, але башня, да? Все це рухнуло. І так як поводити з ним? Ну, по-перше, самі не проявлятися. Як ще з ним поводити себе? Карти кажуть, що як поводити? Дивитися, тобто не брати ініціативу зайки в свої руки. Казати те, що ви хочете, але дивитися, чи що він буде робити. Я правильно кажу? Вищі сили? Так, тут, тобто, треба з головою, кажуть.
Бачити все те, що вас не влаштовує, і казати про це, не мовчати, не тільки про бажання казати. Окей, а як скоро він проявиться? Ох, імператриця. Як скоро? Ну, ви знаєте, по імператриці це старший аркан, це не зовсім зрозуміло. Я зрозуміла, що вона буде пропонувати вам брак, вінчання, дітей народжувати, жити разом. Або якщо у вас вже з ним є діти, то, звісно, ви для нього теж імператриця, королева жезлів. Так як скоро? По жезлам це скоро. Так. Він хоче вас утримати, він розуміє, що ще трішки часу і вас уведуть. Угу. Десятка чаш. Окей, давайте запитаю так ще. Чи буде моя феєчка щаслива з цим чоловіком? Зайки, це тільки карти. Ви самі робите свою долю і ні в якому разі не переносите відповідальність на мій розклад. Дивіться на дії чоловіка. Обов'язково. Тим паче, це чоловік із минулого, якщо у когось, то ви розумієте. Якщо це новий чоловік, я теж дала вам вказівки, теж дивіться. Чи буде моя щаслива феєчка з цим чоловіком в подальшому? Ну, карти кажуть, дивіться, маг, десятка чаш, так. Він може все. Але у вас страхи будуть, коли ви будете вибирати. І ну, кохання, кохання зробить вибір, буде полихати кохання. Хоч ви будете з головою прийняти, приймати рішення, молодець, серце відключите. І туз пентаклів. Ну це йде до вас, ви розумієте, в його обличчі до вас йде як подарунок долі. Дівчата, у кого новий, то це реально буде подарунок долі, ви будете навіть тут захищатися ще від цього подарунку. Ви не зовсім готові. А якщо з минулого, то я зрозуміла. А в чому ж буде цей подарунок долі для дівчат, вищі сили? В чому він буде? В тому, що шість чаш. В тому, що або це чоловік з минулого все ж таки, хтось вас чекав, або що це ваша рідна споріднення душа із минулого, з якою ви домовилися, домовилися зустрітися в цьому житті, бо ви вже були з ним щасливі колись. Так, у вас була башня, у вас відносини розірвалися, але кохання спалахне. Це я кажу і ієрофант. Ну що казати, ієрофант, дівчата. Вищі сили тут правлять балом, умовно кажучи. Тож дивіться на його дії, заказуйте амулет. Амулет я роблю, враховуючи вашу дату народження. Це персональна інформація, яку я збираю для вас. Іноді збираю день, іноді два. І За півроку, завдяки енергії карт, які є в амулеті, з амулетом треба ще медитувати вранці і ввечері, це не важко, але якщо не готові медитувати, то значить ви не готові взагалі змінювати своє життя, вам амулет не підійде. Так от, завдяки амулету ви почнете трансформуватися для того, щоб бути завжди на щасливій версії свого життя. Добавляйтесь в мій телеграм-канал, там багато відгуків феєчок про дію амулету. І тож і вам буде щастя. Люблю вас.